Всім привіт від Миколи Дикого. Оце я на своїй лісовій галявині, біля пасіки, там вулички в мене стоять. От, та це я такий ролик роблю. Хто раніше встав, того й горіхи. <laughs> До мене заморока є з білками. Дуже багато тут ліщини лісової такої. А ця ліщина виходить на сонце. І вона раніше поспіває, чим та, що в лісі, бо в лісі теж багато. І в мене проблема з білками. Вони лізуть на мою цю ліщину, та що на галявині в мене тут. А її дуже багато. От. І це тако ранком я ще сплю, просипаюся, чую, вже шурудить. Вікно ж відкрите, чути. То я швидко штанці, рубашечку якусь, і хто перший став, того і ліщина. <laughs> Та й тако <laughs> зараз кожний день то <laughs> таке ранкове пробудження, бо вони як акробати таке витворяють там на цих деревах. Тако 2-3 дні та й все обнесуть, а потім почну свою їсти. А я з чим остануся? Але ще зараз вам покажу, як її треба ще й підсушити, бо то є основне, щоб вона зберігалася на зиму. У мене ще роботи тут з нею буде на дня 2-3. От, ще трохи не посплю. <laughs> Ну то пішли, вам покажу. Ото поки йдемо, ще зафільмую пасіку, свою цю лісову галявину. От. Ще бджілки трудяться, ще їм є що носити. Мед же в мене відкачаний різнотрав'я. Мед суперовий. Там ще й рамочка липки осталося. А десь ще чуть-чуть і акації осталося. І такий получився мед просто супер. Вон золотарничок ще цвіте, бджілки носять. А й будячків разних. Ото кому ще потрібно мед, хто ще вспіє, то і замовить. Внизу в описі телефон. Пішли до горішків. Просушувати потрібно обов'язково. Бо тут виходить, що треба воно, щоб відділилося. Можна і чекати, поки воно більше підсохне на дереві. Але то ж <laughs> білки все заберуть. <laughs> О, то я ложу тако. Спочатку такий тент. От. Потім ложу такі з акації в мене старі є. От, положив, потім сітку. І на сітку тако тюль положив. От, і потім зверху горішки. І через кожних 2-3 годинки їх тако трошки перевертати. От, щоб вони рівномірно так от підсушувалися. І потім легше буде той горішок добувати. От. І виходить, що десь вже до вечора я вже можу все відлущити. І вже потім або на горі, якщо не буде погоди, або й тут на місці, якщо буде сонце. Ще тако день вони полежать на сонечку. Вони, правда, й потемніють чуть-чуть більше, ну то добре для ядра буде. Воно вже трошки підсохне, щоб не було, то не завелося там цвіль разна, якісь мікроби ще. Сонце дуже добре то все дає. О, та й кому сподобалося, то підпишіться. Може, хто і лайк поставить, може, кому то й пригодилося.
От, а ще десь, як зранку вийде, то може ще й білок зафільмую, як вони акробати там витворяють на тих деревах, що там робиться вже таке. От. До побачення.